Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Be free. Мене звати Віта. Можливо, хто перший раз у нас на каналі. Насамперед хочу подякувати всім тим, хто підписався останнім часом на наш канал. Також, звичайно, я дякую, хто багато років з нами і залишається з нами надалі. І ще окремо дякую тим, хто перейшов на інші канали. Я подавала інформацію на канал Турист і Май Deutschland і теж підписався. Я всім вам дуже, <laughs> ми з Олегом дуже вам сердечно дякуємо. Сьогодні така тема, як ви побачили з назви, подвійне громадянство, в'їзд, виїзд до України. Я трішки захворіла, я вчора не робила ніяких відео, але сьогодні мені просто в інтернеті потрапила ця історія. Я хочу вам розказати насамперед історію цього чоловіка і поговорити про подвійне громадянство і то, які ж правила, і що ми можемо, що ми не можемо, які можливості, які закони. Отже, спочатку історія. Я прочитала одну історію чоловіка, він в Німеччині проживає, в нього дружина, двоє дітей. Він 8 років в Німеччині, і він раніше тут був просто з дозволом на постійне перебування. А з моменту, коли в Німеччині дозволили подвійне, це з 2024 року, то він теж прийняв громадянство Німеччини. Я теж тоді подала документи і отримала, я про це розповідала. Взагалі про це є на каналі кілька відео про громадянство, як я отримувала, як цей процес проходив, може когось цікавить. Я в грудні 2024 року, саме якраз на Різдво, я отримала свідоцтво громадянина Німеччини, а пізніше вже в 25-му році, на початку 25-го року я отримала Ausweis і Reisepass. Це так до теми. Стосовно чоловіка, повернемось до історії, він теж отримав, і ось він нещодавно поїхав до України. Я не знаю, з яких причин він так вирішив, чому, може, був мало проінформований, а може вирішив, а і так буде, не знаю. Не була там, але він, коли в'їжджав до України, він в'їжджав з паспортом, з Reisepass, з паспортом громадянина Німеччини. Коли він повертався, його впустили, так? Все нормально. Коли він повертався, його не випустили. Його не випустили, він в такому віці, що він службово зобов'язаний, військовозобов'язаний, і його не випустили. Хоча в нього тут і родина, і давно він тут, і діти, і робота офіційно, і все. Отже, про це хотіла сьогодні трішки поговорити. Якщо подвійне громадянство, то коли ви в'їжджаєте до України, тобто за вами вже залишився пункт прикордонний Польщі, там ви показали паспорт Німеччини, все, так, ви виїхали з Євросоюзу, і ось наступний крок, ви в'їжджаєте до України, то ви зобов'язані витягти паспорт громадянина України.
Не Reisepass. І ви в Україні, на території України, ви є українець, ви громадянин України. Якщо ви не відмовлялися від громадянства України, то ви на території України, ви є громадянином цієї країни. Будь-які питання чи якісь там порушення, ще щось, ви за все відповідаєте за законом України. І якщо на сьогоднішній день війна, то і тому чоловіка цього не випустили. І є багато дуже різних історій, люди пишуть коментарі теж під цим постом, що а ось я, ну, жінки пишуть, я в'їхала, я виїхала. Ну, по-перше, жінки. По-друге, завжди є людський фактор. Не можна в'їжджати, якщо ось в мене теж подвійне громадянство, і я за цю жінку хочу сказати, в неї теж, вона з Німеччини, і вона каже, що я в'їжджала за паспортом Німеччини і виїжджала. Ну, добре. Є два питання. Питання, чи це так можна, чи ні? По закону ні, так не можна. Але друге питання, воно трішки інше. А чи це можливо, чи ні? Ну так, можливо. Завжди є ці виключення, завжди є людський фактор, завжди не до кінця перевіряють або навіть махнуть рукою. Ще одна жінка теж писала, що я в'їхала, але коли виїжджала, то виявилося, що вона громадянин теж України. І її не хотіли випускати. І вона пише, я заплатила штраф 300 євро. Ну, це вона не штраф заплатила, це вони так порішали, так сказати, <laughs> в скобках. Вони порішали просто питання, прикордонники добре, хай їде, бо в неї в Німеччині діти, родина, чоловік німець, і хай виїжджає. Але немає такого штрафу, ну просто заплатила 300 євро. І це все робиться офіційно, це є квитанція, і це все офіційно. Так? Коли це все неофіційно, просто заплатила 300 євро, то це просто прикордонники заробили, а жінка собі далі поїхала додому. Ще писала одна жінка стосовно цієї теми, що а ось ми 25 років в Німеччині, коли виїжджали, сину було 5 років, і що тепер пише? Його не пустять до України, він не має права в'їхати, тобто він в'їде, а його не випустять. Ну, якщо він отримав громадянство вже давно, до 24-го року, то, звісно, батьки, які робили собі громадянство, приймали громадянство, і дитина приймала, то перед тим в Німеччині як було? Якщо перед тим, як отримати громадянство, то потрібно було відмовитись від громадянства України. І я думаю, що якщо колись вони це робили, то батьки писали заяву на відмову для дитини громадянства України. Тому, звісно, у сина цієї жінки одне громадянство Німеччини, так, в нього немає громадянства України. Він може вільно поїхати і повернутися. Є ще такі історії, що люди навіть зараз приймають громадянство Німеччини і вони змінюють прізвище і ім'я. Наприклад, був Іванченко Іван, А взяв Штефан Майер. Майер тепер він, так? І все, зашифрувався. Ну, з багатьох поглядів, так, люди це роблять, щоб себе тут комфортніше почувати і так далі. Це можна перераховувати, але змінив. І ось їде людина, наприклад, до України, і маючи подвійне громадянство, так, і показує. Вони можуть його і не викрити, так, можуть так дуже не перевіряти і пропустити. Але питання, чи виїде людина, так? Бо на в'їзд приймають всіх. Зараз ще про в'їзд, що приймають всіх, ще пізніше скажу. Приймають всіх, а виїхати по закону теж, якщо ти громадянин України, ти повинен в'їжджати і виїжджати з паспортом громадянина України. Тепер стосовно, що приймають всіх. Бувають такі ситуації, що людина втратила. Ось зараз, наприклад, отримала теж з 24-го року отримала громадянство. Людина втратила і має тільки Reisepass, паспорт громадянина Німеччини, і щось трапилось, бо люди їдуть часто не так просто погуляти, поїхати, а хтось захворів, хтось загинув, хтось помер. Багато чого трапляється, і люди їдуть. І ось при перетині, і каже, у мене тільки паспорт громадянина Німеччини. Пустять, тому що додому завжди пустять. І є таке правило, що громадяни своїх, якщо ти громадянин цієї країни, то зобов'язані прийняти. Що буде вже далі там з документами, з процесом, це вже інша справа. Але на кордоні так, є певний процес, так, перевірка, оформлення документів і, звичайно, пустять. Але не випустять. І що у вас є Reisepass, потрібно, щоб був паспорт громадянина України. І так, це все теж теоретично, а на практиці теж буває так, що і теж випускають. Так як я раніше приклад навела, що жінка заплатила та й виїхала. Часто роблять просто якби з гуманного такого підходу, ну, жінка чи там людина вже багато років за кордоном, там родина, там робота, і просто випускають, але ж при цьому є нагода заробити. У мене є знайомий, я розповідала про нього раніше, я працювала в Декатлоні 3 роки тут в магазині в Німеччині, в нашому місті, і він родом з України. Але він виїхав з батьками, йому було 8 років. Він після того не був, тому що в них немає ніяких зв'язків і немає зовсім ні з ким контакту, він там не був. Він каже, з того моменту він не був, він навіть не розмовляє українською. Він тут школу закінчував, він як студент навчався і працює, вже доросла людина. Йому 30 років, тобто, коли виїхав у 8, він тут 22 роки. І він теж, він всі роки він не робив громадянство Німеччини, батьки його не робили, і так був він на дозволі постійного перебування. І ось, коли Німеччина прийняла такий закон, що можна подвійне, він зробив, так як я якраз в той самий час він і приймав громадянство. І якби він зараз поїхав, і що він Вибачте, що так скажу, мови не знає. І що він не був 22 роки. Він перетне кордон і його не випустять, бо він військовозобов'язаний, на сьогоднішній день війна, і йому 30 років. Тому ось так. Люди просто, коли планують поїздку, можливо, не до кінця проінформовані. Ще такий є фактор, що люди багато чого під різними там постами чи десь на Ютубі під відео пишуть різні коментарі, що та що ви там розказуєте, а я в'їхав, я виїхав, а я прізвище змінив, а я в'їхав, та що ви кажете? Ну, і люди радять. Я вважаю, що потрібно спочатку перевірити закони перед тим, як планувати, і розуміти, що вас чекає і що може бути. Якщо ви любите ризикувати, чи, не знаю, <laughs> ви щасливчик, то, але я раджу завжди мати два паспорта при собі, не залишати в Німеччині громадянина України. Паспорта брати тільки раз, завжди з собою брати два паспорта. Бо в Україні ви громадянин України. І тільки якщо в разі, якщо ви відмовитесь від громадянства України, то тоді ви маєте повне право в'їжджати до України з паспортом Німеччини, ну і виїжджати. Ну, ніби все, що хотіла сьогодні сказати. Якщо, можливо, якісь є питання, то, будь ласка, напишіть. Дякую, що залишаєтесь з нами. І до наступних відео. І напишіть взагалі, можливо, якісь вас теми цікавлять. Тому що, окрім влогів, я час від часу роблю такі інформаційні відео. Все. Всього вам доброго і пока.